Жінка-мем, що старається для баті. Колишня перша леді України Людмила Янукович, яка свого часу регулярно давала українцям привід для жартів, не з'являлася у публічному просторі з 2014 року. 9 жовтня жінці виповнилося 76 років, але через її закритий спосіб життя можна лише здогадуватися, як вона змінилася за цей час. Телеграф.ua з'ясовував, де зараз Людмила Янукович і який вигляд може мати. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Людмила Янукович – проста жінка з Єнакієвого, яка працювала на металургійному комбінаті. У 72-му році Людмила вийшла заміж за Віктора Януковича, з яким познайомилася під час роботи на заводі. У їхньому шлюбі народилися двоє синів. На початку 2000-х, коли її чоловік почав будувати політичну кар'єру, Людмила волею долі опинилася у політичній тусовці. Вперше вона голосно заявила про себе під час помаранчевої революції. Її спіч зі сцени про наколоті апельсини та американські валянки став мемом і надовго запам'ятався українцям. Ще один епізод, який увійшов в історію українських політичних мемів, це фраза «Батя, я стараюсь». У мережі досі гуляє відео 13-го року, на якому Людмила Янукович розповідає журналістам, як Віктор Федорович вітав її з днем народження. Ні для кого не секрет, що Людмила Янукович не вміла вести світських бесід, правильно відповідати на запитання журналістів і не мала гардеробу, який відповідав би її статусу першої леді. Після 45 років шлюбу Віктор Янукович розлучився з дружиною, а потім втік з країни, прихопивши з собою нажиті на корупції багатства. Тоді ж стало відомо, що протягом тривалого часу політик проживав у Межигір'ї з колишньою офіціанткою, а пізніше бізнес-леді Любов'ю Полежай. Відомо, що після подій 2014 року Людмила переїхала до Криму. Вона мешкає у великому маєтку, пов'язаному з родиною Януковичів, який ЗМІ описували як чайний будиночок. Незважаючи на милу та скромну назву, це розкішна елітна садиба площею 1,2 гектара з власним пляжем, триповерховою віллою, спа-центром та іншими зручностями. Відомо, що цей палац розташований у курортному селищі Відрадне і перебуває під охороною. Безбідне існування екс-першій леді забезпечує власний бізнес. Відомо, що через систему посередників вона володіє мережею елітних продуктових супермаркетів під назвою «Меркурій» у Севастополі. Останні опубліковані у ЗМІ та у відкритих фотозбірках знімки Людмили Янукович датовані різними роками, а найсвіжіші – 19-м. На цих фото вона має коротку стрижку, а колір волосся в різні роки виглядає або темно-каштановим, або світлішим, можливо, сивим. Востаннє її помічали на кладовищі у Севастополі. Телеграф.UA звернувся до штучного інтелекту, щоб дізнатися, як Людмила Янукович може виглядати зараз. На думку програми, тепер її волосся повністю сиве, а кількість зморшок збільшилася, адже за лічені роки жінці виповниться 80.
59-річний Рінат Ахметов – один із найвідоміших та найвпливовіших українських олігархів, а ще один з найменш публічних. Він ретельно оберігає своє особисте життя від суспільної уваги. Але у червні 25-го року журналістам стали відомі цікаві деталі особистого життя українського бізнесмена. Виявилося, що навіть Рінат Ахметов має сімейні таємниці. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше про обраниць Ахметова, які народили йому чотирьох спадкоємців. Докладніше далі. 21 вересня бізнесмену, якого називають одним із найбагатших українців, виповнилося 59 років. Офіційно було відомо, що олігарх одружений із Лілією Ахметовою, з якою у нього двоє синів – Дамір та Алмір. Відомості про них досить мізерні, адже Ахметов завжди намагався захистити сім'ю від медійного галасу. Лілія Ахметова веде украй закритий спосіб життя, хоча у бізнесі чоловіка вона відігравала значну роль. На публічних заходах жінка з'являлася вкрай рідко та не давала жодного інтерв'ю. У 90-ті роки Лілія була головним ревізором компанії СКМ, а свій трудовий шлях, за деякими даними, вона розпочинала на Донецькому заводі гумотехнічних виробів мотористкою другого розряду. Народилася у Донецьку у простій родині, дівоче прізвище Смирнова, дані про освіту відсутні. З початку 2000-х і до середини 10-х її ім'я регулярно входило до списків найвпливовіших жінок України. Де зараз Лілія Ахметова, достеменно невідомо, але припускається, що вона постійно проживає у Великій Британії. Старший син Ріната Ахметова Дамір народився 9 вересня 88 року. У юності захоплювався футболом, але згодом пішов стопами батька. Навчався у Швейцарії та Англії. З 11-го року входить до наглядової ради холдингу «ДТЕК», а з 12-го – до наглядової ради Метінвесту, міжнародної групи гірничо-металургійних компаній. У 15-му році Дамір одружився з Діаною Костіч, донькою сербського бізнесмена Міодрага Костіча. 14 квітня 17-го року у Діани і Даміра народилася дитина. 21-го року Дамір придбав віллу у Франції вартістю близько 1 мільярда 200 мільйонів гривень. А в березні того ж року особняк у передмісті Женеви за понад 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Молодший син Алмір народився 97-го року. Він навчався у Монте-Карло та захоплювався комп'ютерними іграми. У 15 років, за словами російського стартапера Олексія Білянкіна, Алмір наймав до 200 помічників для перемог в іграх, витрачаючи на це від 400 до 700 тисяч доларів на місяць. Однак незабаром олігарх нібито заборонив синові витрачати гроші на ігри, відстеживши перекази з картки. У мережі залишилися лише старі фотографії Алміра, а чим він займається зараз і як виглядає, невідомо. Але для журналістів, як відомо, немає нічого таємного. Так, влітку цього року незалежна українська агенція журналістських розслідувань «Слідство інфо» з'ясувала, що Рінат Ахметов майже 18 років приховував стосунки з уродженкою Донецька Аліною Литвиненко.
Литвиненко стала власницею розкішного маєтку в Конча-Заспі у 2007 році, коли їй було лише 25, і купила вона його у компанії, пов'язаної із групою СКМ Ахметова. Раніше ці 12 гектарів на березі Дніпра належали самому олігарху. З 14 по 17 рік у пари народилося двоє дітей – син Даніяр і дочка Даміра, які вже володіють нерухомістю у французькому Куршевелі. Відомо, що вартість шале, яким володіють діти Ахметова від Аліни Литвиненко, сягає близько 78 мільйонів євро. Його називали Льоня Космос, а тепер він говорить з Богом. Леонід Черновецький – відомий український політик, колишній народний депутат та колишній мер Києва. Багато хто пам'ятає його не стільки за політичними здобутками, скільки за його дивною поведінкою. Незважаючи на те, що Черновецький давно пішов з політики і рідко з'являється в українському медіапросторі, він продовжує епатувати публіку в мережі. Телеграф згадує, як виглядав Леонід Черновецький, коли був мером Києва, та розповідає, чим він займається зараз. Майбутній політик народився у 51-му році у Харкові. За словами Черновецького, його дід Гаврило Гончаров був племінником російського письменника Івана Гончарова. У 26-му році більшовики буцімто закопали його живцем за мішок зерна в селі Волчно-Бурлінському Алтайського краю. Бабусю Черновецького репресували і вислали в Сибір, де вона жила і померла в землянці. А матір політика, з його слів, у 13 років зґвалтував керівний працівник КДБ. Незабаром після народження Леоніда його батьки розлучилися. Мама хлопчика була юристом за освітою. Залишившись без чоловіка, вона віддала сина в інтернат. Пізніше, вийшовши заміж удруге за театрального режисера Азімова, жінка повернула дитину у сім'ю. Закінчивши школу, Черновецький пройшов строкову службу у внутрішніх військах радянської армії. Також молодик охороняв зону у Дніпропетровській області, а потім отримав направлення на навчання у Харківський юридичний інститут, який він закінчив з червоним дипломом. У подальшому Черновецький працював старшим слідчим прокуратури Київської області, був аспірантом і викладачем Харківського юридичного інституту, а також отримав ступінь кандидата юридичних наук. Наприкінці 90-х Леонід Черновецький став позаштатним радником президента України Леоніда Кучми та членом Вищої економічної ради президента. Також він був обраний народним депутатом України другого, третього та четвертого скликань. У парламенті зберігав лояльність до Леоніда Кучми, а з 2002 року переорієнтувався на Віктора Ющенка. У четвертому році Черновецький балотувався в президенти, однак набрав лише 1% голосів. Мером Києва політик був уперше обраний у 2006 році, а вдруге у травні 8-го, вже як лідер блоку Черновецького. Також він був головою Київської міської державної адміністрації з 2006 по 2010 рік. Багато українців пам'ятають його неординарні заяви та дивну поведінку у публічному просторі. Висловлювання Черновецького породили багато інтернет-мемів.
У ті часи політик навіть мав прізвисько Льоня Космос. Воно з'явилося після заяв Черновецького про те, що він збирається полетіти в космос зі своїм котом. Під час мерства Черновецького у Києві ходило багато чуток про його наркозалежність. Відкрито про це заявив Юрій Луценко. За його словами, Черновецький був хронічним наркоманом, що й пояснювало часом неадекватні висловлювання та дивну поведінку політика. За даними ЗМІ, колишній мер Києва ще з 90-х років має грузинське та ізраїльське громадянство. У грудні 15-го на своїй сторінці у Фейсбуці він повідомив, що останні 5 років проживає у курортному грузинському місті Кобулеті, де у нього є нерухомість. Ба більше, у Грузії Черновецький навіть намагався будувати політичну кар'єру та створив партію «За щасливу Грузію». Втім, вже у 18-му році політик заявив, що змушений виїхати за кордон, оскільки в Україні проти нього відкрили кримінальне провадження та оголосили в розшук. У 22-му році у своїх соцмережах Черновецький виправдовував збройну агресію Росії проти України. Зокрема, він заявляв, що Путін не винен у війні, а Україна мала б виконувати мінські домовленості і з самого початку віддати Росії окуповані території Луганської та Донецької області. Тоді ж Офіс Генпрокуратури оголосив Черновецькому підозру за заклики визнати межі незаконних утворень на тимчасово окупованих територіях. У 24-му в мережі з'явилася інформація, що політик останнім часом мешкає в ізраїльському Тель-Авіві. Крім того, судячи з дописів та відео на його сторінці у Фейсбуці, 72-річний Черновецький вдарився в релігію. Тепер він регулярно записує відео, в яких говорить про Бога
Потому что я важен для Бога.
і рекламує свої книги «Божевільна історія» та фантазії про злочинне або злочини без покарання. До слова, Черновецький вже не вперше використовує релігію як спосіб прославитись та збагатитись. Свого часу він активно відвідував так звану церкву Посольство Боже, яка була найбільше ніж звичайною сектою. Вдале знайомство засновника цієї організації, іммігранта Санди Аделаджі з Черновецьким, допомогло нігерійцю запустити успішний бізнес-проєкт, який до 2002 року називався «Слово віри». Ця співпраця принесла обом величезні прибутки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.